Марія, доброго дня! Сьогодні ми з вами зустрілися, аби поговорити про аномальну спеку. Розкажіть, будь ласка, як справи з пожежами у Подільському районі?
Доброго дня. Так, ми бачимо, що жарка погода тримається і тільки посилюється. Вже декілька тижнів немає зовсім ніяких опадів. Тому у нас фіксується зріст пожеж, і найбільше пожеж саме в екосистемах. Трошки статистики. За, тільки за минулий тиждень в Подільському районі виникло шістдесят шість пожеж, з яких п'ятдесят шість саме це пожежі сухої рослинності, сміття на відкритій території. Хочеться нагадати всім громадянам, що навіть необачно викинути сірник чи недопалок в жарку таку погоду може викликати пожежу великих масштабів. Також подільські рятувальники нагадують, що заборонено законодавством спалювання сухої рослинності та сміття. Найменшим покаранням за це правопорушення є адміністративне покарання у вигляді штрафу, а більше може стати і кримінальна відповідальність у вигляді позбавлення волі, якщо дим від цієї пожежі буде перешкоджати видимості нашим Збройним силам України. Хочеться повідомити, що з початку року співробітниками Подільського районного управління вже притягнуто до адміністративної відповідальності п'ятдесят одну особу, яка винна у скоєнні тих чи інших пожеж.
Марія, також наразі вже активно проводиться збір врожаю. Скажіть, будь ласка, чи проходить він безпечно?
Так, всі ми знаємо, що вже декілька тижнів йде збір врожаю, проте, на превеликий жаль, на території Подільського району ми маємо вже пожежі і пшениці, також маємо пожежі стерні, тому вкотре також звертаємося щодо недопущення виникнення пожеж саме під час збору врожаю, адже цей період є дуже важливим для держави, частково залежить і добробут нашої держави, тому як керівникам сільськогосподарських підприємств, так і звичайним громадянам ще раз нагадуємо декілька правил безпеки. Перш за все, забороняється палити на полях та поблизу них. Навіть якщо ви проїжджаєте автівкою де, десь повз поле, ніколи не викидуйте сірник чи недопалок поблизу полів. Також всі місця полів, які прилягають до лісосмуг, автодоріг, повинні бути обкошені та оборані завширшки не менше ніж чотири метри. Вся техніка, яка виїжджає на збір врожаю на поле, повинна бути у справному стані та обладнана первинними засобами пожежогасіння, це можуть бути вогнегасники.
Марія, також у зв'язку з такою спекою кожен шукає прохолоди біля водойми. Скажіть, будь ласка, які елементарні правила має знати кожен поводження на воді?
Люди зараз дуже масово відпочивають на водоймах, Хочуть знайти прохолоду біля води, але хочеться розпочати із статистики, яка є дуже невтішною і вона просто вражає. Тільки минулими вихідними на території нашої держави загинуло шістдесят шість осіб, з яких десять дітей. На превеликий жаль, люди не дотримуються правил безпеки під час відпочинку біля води. Тому треба пам'ятати, що вода не пробачає помилок і може приносити не лише прохолоду у спекотну погоду, а й може забрати життя. Тому рятувальники, перш за все, закликають вас обирати безпечні місця для купання, оцінювати свої можливості, коли ви знаходитесь на воді, коли плаваєте. Також батьків ми закликаємо пильно слідкувати за дітьми, ні на секунду не втрачати їх з виду, аби не трапилась біда. Також забороняється вживати алкогольні напої під час відпочинку біля води, адже вживаючи алкоголь, ми втрачаємо пильність. Ми наголошуємо, що на території Подільського району немає визначених місць для купання органами місцевого самоврядування. Тобто вони не є безпечними всі водойми, які є в Подільському районі. Якщо ви вирішуєте купатися, то треба обирати помірну погоду. Якщо заходите в воду, знаходитись в воді рекомендовано не більше п'ятнадцяти хвилин. Пірнати можна лише де видно дно, коли вода прозора.
Ну і не менш важливо, давайте нагадаємо нашим мешканцям правила використання альтернативними джерелами живлення електроенергії у зв'язку з постійним відключенням світла.
Так, діють, ми бачимо, діють графіки відключення світла, і підприємці, і просто мешканці будинків, квартир використовують дуже багато альтернативних джерел живлення, тому нагадуємо, що перш за все, якщо ви використовуєте генератори, їх можна запускати лише на свіжому повітрі. Відстань від вікон та дверей повинна становити не менше шести метрів, так як якщо буде ближче, можна отруїтися газами, які виділяють ці, ці альтернативні джерела живлення. Відстань від різних конструкцій повинна бути не менше одного метра. Не можна використовувати під час опадів якісь покривала, повинні бути тільки безконтактні навіси. Заправляти також генератори не дозволяється при їхньому ввімкненому стані. Тільки спочатку потрібно їх відключити, заправити і тільки потім запустити.
Саме дотримання цих елементарних правил збереже майно та вас від виникнення пожеж та різних небезпечних подій.
Марія, дякую вам за роз'яснення. Бережіть себе та своїх близьких.
Дякую вам. Шановні громадяни, підсумовуючи, хочеться закликати вас дотримуватися всіх правил безпеки. Тільки це допоможе вберегти ваше життя та здоров'я.